Вже ластиться сонце, мов котик руденький, і сонячний зайчик лоскоче вікно. Підсніжники й проліски, квіти маленькі, галявини вкрили розквітнув давно. А вітер гойдає ще голії віти, неначе їх будить. Вставайте, пора, народжуйте листя зелене і квіти. Пора, мої любі, бо в світі ж весна. І крокуси гордо голівки тримають, калюжницям жовтим давно не до сну. І листя до сонця тюльпан простягає, неначе розглянути хоче весну. І бруньки бузкові налиті вже квітом, ось-ось забринять, як весняний салют. Їх сонечко пестить, торкаючись ніжно, звільняючи все від зимових ще пут. Ще трішки, і світ задихнеться від дива, накриє усе різнобарв'ям своїм, і стане яскравим усе і красивим, розкриє пелюстки і стане живим. І вся Україна наповниться квітом, який проросте навіть серед руїн, проникне у кожне згорьоване серце і знову надію розбудить у нім.